ШОФТІМ, глава двадцять перша. Якщо на землі, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам у володіння, буде знайдена вбита людина, що лежить у полі, і буде невідомо, хто її вбив, то нехай наші старійшини та судді вийдуть і виміряють відстань до міст, що навколо вбитого. Нехай старійшини міста, яке виявиться найближчим до вбитого, виберуть телицю, яка ще не використовувалася в роботі і не тягнула ярмо. Нехай старійшини міста приведуть цю телицю до потоку, що не пересихає, де не обробляється і не засівається земля, і там на полонині проламають телиці потилицю. Потім нехай підійдуть священники, нащадки Леві, бо їх обрав Гавая, ваш Бог, щоб вони служили йому і благословляли ім'я Гавая, і щоб за їхнім словом розв'язували всяку тяганину і справу про всяке каліцтво. Нехай усі старійшини міста, яке виявиться найближчим до вбитого, омиють свої руки над телицею, якій проломили потилицю в долині, та виголосять: Наші руки не проливали цю кров, очі наші не бачили, як вона пролилася. Спокутуй же твій народ Ісраель, який ти, Гавая, визволив із неволі, і не допусти, щоб провина за безневинну кров залишалася серед твого народу Ісраеля. І тоді буде їм прощена ця кров, тим самим ви усунете з вашого середовища провину за пролиття невинної крові, вчинивши так, як завгодно Гавая.